Мої вітання, друзі! Радий вас всіх знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Сьогодні зробимо коротенький відеоогляд на інверторний бензиновий генератор від торгової марки Könner енд Sohnen модель K S B двадцять один i S. Це один із найпопулярніших інверторних генераторів в нашому магазині STORGOM точка ю а. До речі, якщо ти вже зараз хочеш придбати даний інверторний генератор в офіційного представника, ти це можеш зробити в нашому магазині STORGOM точка ю а. Посилання і на сам генератор, і на наш магазин буде в описі до цього відео. А тепер починаємо огляд. І почнемо, як завжди, з комплектації. Картонна коробка, інструкція по експлуатації, набір ключів, викрутка і свічний ключ, дві розетки, кабелі заряджання акумуляторної батареї через роз'єм автомобільного прикурювача, а також перехідник під автомобільний прикурювач з виходом на два ю ес бі А. Ну і, звісно, генератор, куди ж без нього? Тепер давайте більш детальніше про технічні характеристики даного генератора. Якщо ви на нього звернете увагу, то ви зрозумієте, що цей генератор абсолютно ідентичний до будь-яких інших класичних інверторних генераторів. А саме, сам генератор і двигун захований пластиковий шумоізоляційний корпус, зверху якого знаходиться ручка. І, в принципі, середньостатистичний мужчина може даний генератор з легкістю перенести, адже вага даного генератора складає всього-навсього двадцять один кілограм. Він досить мобільний і ви його можете використовувати не лише вдома, а також брати з собою його на полювання, на рибу або просто на якийсь відпочинок на природі. Об'єм бензобаку складає чотири літри, і на перший погляд вам може здатися, що цього об'єму бензину занадто мало для безперервної роботи даного генератора, але це тільки на перший погляд, адже чотирьохтактний економічний двигун від ка ес, який встановлений в даний генератор, може пропрацювати на даному об'ємі пального до восьми годин в економічному режимі. Це приблизно десь двадцять-тридцять відсотків від номіналу. Але, звісно, якщо ви будете споживати всю максимальну потужність, яку може видати генератор, то тоді цей час зменшиться до п'яти годин. До речі, номінальна потужність, при якій генератор може працювати довготривалий час, складає один і вісім кіловати, а максимальна короткочасна – два кіловати. Генератор сам по собі дуже простий, і з його запуском справиться навіть дитина або ваша бабуся. Проте давайте зараз ознайомимося з панеллю приладів, і я вам розповім, як його запускати та доглядати за даним генератором. Перше, що ми бачимо на лицевій панелі генератора, це два світлових індикатори і якась незрозуміла кнопочка. Перший жовтий світловий індикатор відповідає за низький рівень оливи. Якщо він у вас засвітився, потрібно зупинити роботу генератора і долити оливу по рівню.
Зелений світловий індикатор буде у вас завжди світитися, якщо з генератором все нормально. І третя кнопка індикатор. Якщо ви під'єднали до генератора якийсь дуже потужний прилад, який генератор просто не може вивести, у вас почне блимати світлова індикація на цій кнопочці. Якщо ви нічого не зробите, ця кнопка відстрілить і генератор перестане видавати електроенергію, але двигун при цьому буде продовжувати працювати. Щоб відновити роботу генератора, потрібно від'єднати той потужний прилад, який спричинив до такої ситуації, а потім натиснути кнопку Overload, і генератор знову у вас почне видавати електроенергію. Далі ми бачимо кнопочку Eco Mode. Якщо ви натиснете дану кнопочку в положення On, то двигун генератора знизить оберти і почне споживати мінімальну кількість пального. Але потрібно розуміти, що в даному режимі максимальна потужність генератора буде складати п'ятсот ват. Отже, якщо ви не плануєте нічого під'єднувати до генератора більше ніж п'ятсот ват, то економічний режим саме для вас. Але якщо ви плануєте підключати до генератора якісь електроприлади потужністю кіловат, півтора і навіть один і вісім кіловата, то цю кнопочку потрібно перевести в положення OFF. Тоді генератор буде видавати всю максимальну потужність. Трошки нижче у нас знаходяться дві звичайних розетки на двісті двадцять вольт. До речі, вилки, ви бачили, входять до комплектації, тож вам доведеться придбати лише кабель. Нижче під розетками ми бачимо, посередині у нас знаходиться роз'єм автомобільного прикурювача, а з лівої сторони така червона кнопочка On-Off – це захист цього самого роз'єму автомобільного прикурювача. З правої сторони в нас знаходяться два роз'ємчики. Ці два роз'єми призначені для того, щоб ви могли об'єднати між собою два таких самих ідентичних генератора. І тоді замість потужності в один і вісім кіловата ви зможете отримати потужність цілих три і п'ять кіловати. Це дуже крута функція для того, щоб отримати одномоментно більше потужності, ніж може видати ваш генератор самотужки. Тому покажіть це відео вашому куму або сусіду, нехай він також придбає собі такий генератор, і при потребі ви зможете їх об'єднати між собою і отримати більше потужності. Тепер щодо запуску і вводу в експлуатацію даного генератора. Для того, щоб його запустити, потрібна фізична сила, адже тут не встановлений електростартер і його доведеться запускати вручну. Для того, щоб запустити даний генератор, перше, що ви маєте зробити, це залити оливу в картер двигуна. Її потрібно чотириста мілілітрів, олива десять ве тридцять або десять ве сорок. Після цього ви заливаєте бензин в паливний бак. До речі, бензин має бути не нижче октанового числа дев'яносто два. І після цього вже можна робити запуск генератора. Як це відбувається? З правої сторони генератора знаходиться ручний стартер, а також диск з трьома положеннями. Ось цей диск потрібно повернути за годинниковою стрілкою в саме крайнє положення закритої заслонки. Після цього починаємо смикати ручний стартер. Як тільки генератор запуститься, ми маємо диск повернути проти годинникової стрілки в середнє положення. Тоді генератор вийде на робочі оберти і можемо, в принципі, вже під'єднувати до нього якесь невеличке навантаження.
До речі, виробник рекомендує перші двадцять годин роботи не навантажувати генератор більше, ніж на п'ятдесят відсотків. Тоді він пропрацює довше і ви будете мати з ним менше проблем. Ну а для того, щоб завершити роботу з генератором, я думаю, що це очевидно, але все ж таки потрібно повернути цей самий диск в крайнє ліве положення проти годинникової стрілки в положення OFF. Генератор заглохне і при цьому закриється паливний кран. Тепер на рахунок експлуатації і обслуговування даного генератора. По-перше, потрібно своєчасно замінювати оливу кожні п'ятдесят годин роботи. І також кожні п'ятдесят годин роботи потрібно чистити повітряний фільтр. Він виконаний з поролону, отже, його потрібно буде зняти, помити в керосині, дати просохнути, потім змочити декількома крапельками оливи, стиснути і поставити назад. Також не забуваємо про те, що виробник рекомендує замінювати свічку запалення через кожні сто п'ятдесят годин роботи. Але якщо ви не хочете цього робити, то хоча б викрутіть її, відчистьте від нагару, закрутіть назад і користуйтеся далі. На цьому, друзі, відео будемо завершувати. Маю надію, що воно вам сподобалося або було корисним, тож не забудьте відмітити його вподобаєчкою. Якщо у вас виникли якісь запитання, на які ви не отримали відповідь, то пишіть внизу ось тут в коментах. Також не забувайте, що ви можете придбати зі знижкою ось цей генератор в нашому магазині STORGOM точка ю а. Посилання на сам генератор і на наш магазин знаходиться в описі до цього відео. Бережіть себе і до зустрічі. Па-па!